Скандал довкола будівництва багатоквартирних будинків напроти Єлецького монастиря набирає обертів. Ще вчора представники прокуратури заявили, Деснянський суд наклав арешт на земельну ділянку аж на 2 місяці. Проте коментувати офіційно правоохоронці чомусь відмовились. Мовляв, наразі не готові розповісти всі подробиці. Проте, як виявилось, не тільки журналісти не змогли почути подробиць та побачити рішення суду. Навіть забудовник запевняє, документів йому не надали. І поки той не побачить рішення, робіт припиняти не буде.
А ви бачили? Ви бачили це? От ми їм сказали: "Віддайте нам на руки". І не показали, і не дали.
А чому, як вони це аргументували?
А тому що, а чому вони аргументують? Бо його немає такого.
Тобто немає рішення?
Немає. Вони просто, обласна прокуратура відкрили кримінальне провадження.
Замовник будівництва, комунальне підприємство та інвестор кажуть, протизаконного в своїх діях нічого не бачать. І претензії прокуратури щодо схеми отримання ділянки в користування через комунальне підприємство не вважають протизаконними.
Я поважаю думку прокурора як людини в даному випадку. Це він так думає, мабуть. Але потрібно все-таки знати земельний кодекс до кінця, тому що на конкурсних засадах передається в оренду земельні ділянки. В даному випадку йде питання про надання в постійне користування.
Не бентежить владців ані процедура надання земельної ділянки в користування, ані втрати міського бюджету від таких дій.
Логіка в цьому є, але тільки наполовину, як завжди. Тому що надання в постійне користування – це плата 1% від нормативної грошової оцінки. Якщо надання в оренду, закон передбачає на період будівництва зменшення орендної плати на 50%, тобі ж це буде, ну, 1,5%, піввідсотка. Це те, що прокурор вважає збитками.
Поки прокуратура мовчить, розкопки йдуть на повну. Що тут попередньо може знаходитися, за вашою інформацією?
Здесь может могильник быть.
Чий?
Древнерусский.
Це рідкість для наших країв?
<laughs> Нет. Весь город.
Весь город могильник.
Нет, у нас отсюда тут могильник, по идее, должен быть.
Угу. Якщо тут буде знайдено ось залишки, що далі?
Выбираем, фиксируем. И все.
Тільки-но археологи закінчать роботу, одразу розпочнеться будівництво багатоповерхівок.
Отут пішла Лесі Українки. Значить, раніше ми планували один дом отак з поворотом. Потім побачили, що тут насипний ґрунт, треба сваї і так далі. Ми його розірвали. Не зробили його Г-образним, а на дві частини розбили. Оце буде у нас таких от два одинакових домика.
Які будуть дивитись лицем друг до друга.
Два будинки по 40 квартир кожен з підземною парковкою та дитячим майданчиком в парку напроти дому будівельників мають з'явитися за задумом проєктантів. Окрім цього, згодом територію обіцяють загородити.
Зараз безопасність на першому місці. Будуть закриватись, тому що.
Забудовник каже, будуватиме тут, незважаючи на прокуратуру, адже всі дозволи в них вже є.